Це система із натурального волосся, волосся середньої щільності, система на повній сіточці, на маківці шовкова вставка. Тобто ви можете робити проділи в будь-яких напрямках, можете постригти будь-якого чубчика. В такій системі можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ось так вона виглядає ззаду. В такій системі ви можете робити високі хвостики та пучки. Ось. Тобто, якщо вам подобаються такі зачіски, то ви в системі можете їх робити. Також я вклала волосся на два боки. Можна його вкласти ось так. Зробити тут отакого начоса, якщо там хтось любить, або просто якось ото вкласти. Я його вклала на два боки, і тому тут зберігається проділ. Ось, подивіться, як виглядає відтінок зблизька.